Вітаю, мої маленькі друзі! Вже настала прекрасна весняна пора. Природа починає пробуджуватися від довгого зимового сну. І якщо прислухатись, то можна почути перші звуки весни. Малята, послухайте і спробуйте відгадати, що це за звуки. Так, це дзюрчать весняні струмочки. Послухайте ще, малята, що це за звуки? Правильно, це співають пташки. Вони радіють весняному теплу і сонечку. Весняне сонечко яскраве, воно пригріває вже сильніше. Від його теплих промінчиків прокидається природа. Першими пробуджуються від зимового сну весняні квіти. З цією квіткою ви вже знайомі. Малята, пригадайте, як називається ця квітка? Так, малята, правильно, це підсніжник. Сьогодні я хочу познайомити вас ще з однією весняною квіткою. Ця ніжна, тендітна квітка називається пролісок. Подивіться на картинку і скажіть, якого кольору пелюстки квітки, а якого кольору листочки. Пелюстки у проліска яскраво синього кольору, а листочки мають зелений колір. Малята, сьогодні я пропоную намалювати галявину ось таких гарних весняних квітів. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, гуашева фарба зелена та синя, ємність з водичкою, пензлики для малювання, волога серветка та клейонка. Спочатку пензлик змащуємо зеленою фарбою і малюємо стовбур квітки. Шановні батьки, якщо у дитини відразу не виходить намалювати такі лінії, допоможіть їй. Далі пензлик змащуємо синьою фарбою і малюємо пелюстки квітки. Останні ми намалюємо листочки. Подивіться, малята, які гарні весняні квіти вийшли в мене. Спробуйте і ви намалювати, а я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти! До наступної зустрічі!